Я відразу скажу, що я знаходжуся в такій позиції, що мені простіше з боку говорити про проект «Донбас Реалії», проект «Радіо Свобода», тому що я, як Ярослав зазначив, вже більше 2 років як долучився до Сил оборони України. З іншого боку, може здаватися, що я можу висловити якусь необ'єктивну точку зору, як діючий військовослужбовець Збройних сил України. Але справа в тому, що я буду говорити речі, очевидні, об'єктивні, які важко поставити під сумнів з якогось боку. Дивіться, починаючи з 2022 року, точніше так, з моменту створення проекту «Донбас Реалії», на той час окупована Росією територія України складалася з частини Донецької і Луганської областей. За цей час, особливо після 22-го року, територія, яка стала окупованою, збільшилася в рази. Величезна кількість людей знаходиться під російською окупацією, і важливість контактів з окупованою територією, отримання інформації звідти, передача інформації туди, інформування людей про те, що відбувається там, і людей, які знаходяться там, про те, що відбувається в вільному світі, тільки зростає. І тому я тут зроблю такий реверанс в бік проєкту «Донбас Реалії», тому що це, дуже важлива робота, яка набагато більша і ширша за звичайну журналістику. Тому що це якраз такі намагання підтримувати контакт і ламати інформаційну блокаду, яку створює Росія для людей на окупованих територіях. До речі, Росія це робить не тільки на окупованих територіях України, а у багатьох регіонах світу, де намагається поширити свій вплив. Перше. По-друге, якщо говорити про складність роботи з окупованими територіями тепер, то ми наражаємося на величезні проблеми, які якраз таки створює окупаційна адміністрація. Ми пам'ятаємо, як ще в період пандемії ковіду були закриті пункти пропуску на лінії розмежування між Україною та тимчасово окупованими частинами Донецької і Луганської областей. І ще тоді я вже казав, що Росія це робить кроки для того, щоб максимально ізолювати людські контакти між окупованими територіями і всім вільним світом, в тому числі Україною. І якби ми чим далі, тим більше спостерігаємо ці процеси.
Зараз я говорю про інформаційну політику Кремля на окупованих територіях, але це стосується багатьох речей. І про вже згадану просто логістику, що перекрили можливості для людей колись для того, щоб вони могли їздити з окупованої на окуповану територію. Тобто це такий розрив людських контактів. Зараз це взагалі унеможливлено через розширення конфлікту, більш жорстокі бойові дії, розширення лінії фронту, взагалі небезпеку всю. Це введення свого часу там рубльової зони, коли гривні замінили рублями на окупованій території. Це примусова паспортизація людей на окупованій території, це знищення української освіти, витіснення української мови з окупованої території. Тобто, грубо кажучи, те, що ми спостерігаємо, коли відбувається насильницька окупація і перетворення людей на зміна стану і складу населення на окупованих територіях на більш лояльних і відділених від території, яка для них рідна, ну тобто від великої України. І справа в тому, що це дуже важливо ще й в тому, що проєкт «Донбас Реалії» завжди спирався на контакти якраз таки з людьми, які перебувають на окупованих територіях. Від них отримували інформацію, перевіряли інформацію про те, що відбувається там, просто отримували історії про соціальне життя, про бойові дії, про сполучення там між Росією і окупованими територіями, багато-багато інших речей, які можна було перевірити, тільки контактуючи з людьми там. Тепер це набагато ускладнюється, тому що кожна людина, яка з окупованої території у вільний світ передає інформацію, яка може навіть не стосуватися абсолютно ніякої військової таємниці, ніякого перебігу бойових дій, переміщення зброї чи військ, вона в будь-якому випадку стає для російської влади, яка керує там, шпигуном. Тобто людиною, яка порушує кримінальне законодавство. І, ну, це я так м'яко кажу, тому що, ну, якби з точки зору російської сучасної політики це людина-злочинець. Але справа в тому, що ми розуміємо, що навіть на умовний якийсь там судовий розгляд чи там правничий супровід людини, яка потрапила там до ФСБ чи інших органів, які там будуть відстежувати людей на окупованих територіях, які можуть передавати інформацію, і навіть на нього складно розраховувати.
Безліч прикладів, які знає Донбас Реалії, про те, як люди на окупованих територіях потрапляють до катівень окупаційної влади там, і що з ними там відбувається, і люди зникають, і це неодноразовий сумний приклад цього, те, що ми бачимо зараз. Наступне. Якщо говорити вже про можливості нинішні, про доступ до інформації звідти і доступ до інформації з неокупованої території на окуповані території, то ми ще маємо проблеми, які створює російська влада, а це ще більш підкреслює те, наскільки для Кремля важливо інформаційно ізолювати всі окуповані території. Воно все полягає в тому, що на окупованих територіях блокуються сервіси, через які можна поширювати інформацію, в тому числі поширює інформацію проект «Донбас Реалії», це відеосервіс YouTube, який спочатку уповільнювався там, а тепер переважно блокується. Це блокування месенджерів, через які можна отримати інформацію на окупованих територіях. Ну, а ще раніше, ще задовго до цього, коли ще була попередня фаза цієї війни, то було заблоковано в першу чергу радіомовлення і телебачення, яке могло доставляти інформацію з України на окуповані території. Тепер всього цього немає. І ми ще бачимо таку небезпеку для людей на окупованих територіях в тому, що, наприклад, навіть якщо користуватися якимись месенджерами типу Телеграма, як в Телеграмі, наприклад, є аккаунт у Донбас Реалії і через нього поширюється інформація, просто при перевірці людини на окупованій території або при перевірці його смартфона, при необхідності її виїхати з окупованих територіях, вона може потрапити в небезпеку тільки через те, що вона підписана на акаунти якихось там соціальних мереж, українських ЗМІ, ну і в тому числі Донбас Реалії. Я вже не кажу про те, що якщо з'явиться десь інформація у російських силовиків про те, що ця людина передавала інформацію для Донбас Реалії. Що робити? Це треба зараз думати над цим, які альтернативні методи, засоби передачі інформації на окуповану територію і отримання інформації звідти ми можемо використовувати. По-перше, враховуючи необхідність обходу блокування соціальних мереж, сайтів, месенджерів, Ютубу. З іншого боку, отримувати інформацію звідти, не наражаючи людей на ще більшу небезпеку, ніж та, в якій вони перебувають. Я Зараз вам не скажу конкретні якісь методи, вони в мене ідеї є, але це так, це треба над цим працювати. Але треба використовувати альтернативні методи передачі інформації, придумувати нові якісь маркетингові стратегії того, як зацікавити людей, які перебувають в окупації, чесною, достовірною, збалансованою інформацією. І третє – придумувати методи, як не наражати на безпеку ще більше людей, які перебувають там. Я, знаючи, як працює проєкт «Донбас Реалії», знаю, що безпека респондентів на окупованих територіях – це перше, що стоїть, коли ставиться якась задача написання матеріалу, створення контенту, відео чи ще чогось. І за це велика повага, і я думаю, що так і треба продовжувати в цьому руслі, але придумувати те, як це використовувати надалі при всіх перепонах, які створює окупаційна адміністрація там. Дякую.